Вітаю! Мене звати Кіріка Оксана Олександрівна. Я учитель української мови та літератури гімназії номер 2 міста Могилева-Подільського Вінницької області. Представляю вам авторську поезію "Присвята матері". Мамо. Мамо, ти хотіла, щоб на скрипці я грав, а я під прицілом небо тримав. Мамо, ти хотіла, щоб я мандрував, а я ж, рідненька, тебе захищав. Мамо, ти хотіла, щоб я тебе обійняв, а я ранньою пташкою тобі щебетав. Мамо, ти чекала дзвінка, СМС хоч якусь, а я з градами в полі постійно борюсь. Мамо, ти казала, що в світі немає вже зла. А поглянь, дорогенька, навколо війна. Ти все молишся, мамо, надія в очах, а я побратима несу на плечах. Смерть довкола шкварчить і смердить, як шакал, розкриває все дужче гнилий свій оскал. А я, мамо, стою, кулемет у руках. Бачу ворога, рідна, він закляк у кущах. Бачу очі його, мов вогні сірника. Один постріл гучний, і його вже нема. Мені б, мамо, радіти, бо не я на землі. Та душа моя птаха вже давно у петлі. Ти хотіла, матусю, щоб на скрипці я грав, а я душу і серце Україні віддав. Ти хотіла, матусю, щоб я мандрував, а я маком червоним землі проростав. Так писав у листі той, кого вже нема, кого в мами назавжди забрала війна, хто батьківщину найбільше у світі любив і за мене, і за тебе своїм життям заплатив. Присвячується всім матерям, які на війні втратили своїх синів.